Ренір сваритись. Додаткове дієслово неправильного відмінювання. В претеріту перфекту сімплі де індикативу коренева голосна е змінюється на «і» тільки в третіх особах. рені. Я сварився. Ту реністе. Ти сварився. реністе. Ель риньо. el reino nosotros reñimos más nosotros reñimos vosotros reñisteis vos bareles, vosotros reñisteis ellos reñieron vos bariles ellos reñieron